Всім доброго дня. Хочу показати такого млина Bosssh 4200. Отже, непоганий, в принципі, апарат. Правда, один помол і вже ось заокруглюється, <clears throat> з'їдає зерно метал. Потім ще який нюанс. Ось я болтики повиймав. Покажу ось зазор малесенький. І оця вся пространство це забивається. І воно не сипеться. І працює тільки ось це сипле. Буду робити, давати уші сюди із нержавіючки. І буду припаювати. Побачу, може, заберу звідси болтика. Може, буде лучше сипати, це вже покажу пізніше. У мене є млинок ще. Ще є млинок. Ну, він непоганий. Лан. Але ну тако, трохи цей слабоватенький моторчик. Кукурузу не роблю. Поробив ножи із нержавейки. Тройка нержавейка. Три вже рік як мелю, а ще одну сторону навіть не міняв. Непогано ходить, вона в'язка, вона не так зношується, як усього. Вже, я ж кажу, один 100 кіло змолов і вже заокруглюється, вже затуплюється. Ну, далі а, ще нюанс теж один. Теж, що погано. Дали маленьку цю, тоненьку. Тут висота я поміряв 3 мм, а ця у нас 1,6. Тобто включаю, працює де це. Воно його не прижимає до ладу. До ладу не прижимає. І та телепається.
І не можна виставити якось млинчику, воно то жорстко зробило. Ось я виставив, все, воно нікуди не дівається. І не телепається, воно собі ходить при усилії. А ця телепається, дребежить. Захотіла, відкрилася, захотіла, закрилася. Це такі нюанси поки місяць два. Далі буде видно. І так, що у нас вийшло? Тут так дав пластину, стягнув шпилечкою. Там всередині дав просто болтика маленького. Вирізав ось. Молов тільки що макуху сої. Великі ці сипле на ура. Тут і тут вже повне позасипав. Будемо пробувати, як іде. Апарат хорошенький. Тут просиліконив теж, бо не провар... Тут геть проварено. А там тільки точка, точка, точка і свістить. Ну, буде мука так ось от трохи сипе зверху. Але це таке. Але тут буде свістати мука і буде пилюки багато. Так, запускаємо апарати. Цього беру і пішов. Не забивається. Іде все отличненько. Тут сипле трохи більше, ніж там даже. Вже тут почти. Тут швидше вже йде, не забивається нічого. Ось чисто овес. Один овес, більш нічого. Відкрив на всю і шпарить хоч би що, нічого не забивається. Ось тут саме більше вовсу полови.
Я ж кажу, забрав оцього болта наружу, і воно тут не забивається, і шпаре отлично, на ура. Я ж кажу, відкрито. І овес тільки йде, йде. Овес чисто для коней, а тут для поросят змішаний з комбікормами. Оце, я розумію, робота вже млина. А то тут вони йдуть так само ось зверху, воно чуть-чуть забиває. Ну, я побачу, може, і засніму. Отут, а так вони були всередині, і там маленький зазор між сіткою по кругу і цим корпусом. І воно не виходило, і я овес молов, і воно геть забивалося, і працювало тільки тут. І він забивався, не вспівав перебивати. А так зробив, сюди вивів. Работає, сипле. Аби вспівав засипати. Все, зараз домелюю овес. Розкручу і покажу, що там і як воно. Тут вже закінчив свиням. Домелюємо коням. Все, воно собі шпарить день. І так, домололи, розкрутив. Що у нас виходить? Все чистенько. Овес. За що я й казав, онь, там болтиком, це що я прикрутив цю пластину. Воно вже не забиває, тому що ось його зверху забивається. І тут. Тому що ось оцей болтик і зазор маленький, воно не вспіває висипатись. Так само і тут, онь, болтик.
А він був аж сюди, і воно забивало, воно успівало висипатися. Перекинув сюди, і воно все працює чудово. То таке ноу-хау. А ножі вже ось подблискують. Угли. Ще два-три помола дей. Також з цією пластиною вирізав стройки. Там он язичок є. І з цієї сторони воно було, ця подача звідси я пхав. Справа наліво. Я поміняв усе. І воно відкрив на всю, воно собі сипле і саме собі якоби регулює. Воно сюди вибиває зерно і не дає особо сипатися звідси. І воно собі працює, сипле. Так само я тут зробив. Останеться просто з нержавейки ножи вирізати і все.